Like, like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. І якщо ви зараз дивитесь це відео, це означає, що ми качаємо зараз мед. Тож, щур в коментарях дуже не хуліганити, бо я не впевнена, що зможу своєчасно зреагувати на вас всіх. А рік важкий, меду нанесли небагато в порівнянні з минулими. Сила сімей, як ми не старались, слабша, ніж в минулі роки, але і сильніша, ніж на сусідніх пасіках у знайомих. Тож стимулювали і старались ми не дарма. Сьогодні хочу підняти тему, важливу, на мою думку, яку, на жаль, дехто ще вважає недоцільною, але тих, хто так вважає, стає менше і менше, бо у скептиків погано зимують бджоли, це по Фрейду, так би мовити. А тож ближче до теми. Як зробити так, щоб бджоли гарно зимували, добре розвивалися, не злітали, не просідали в процесі зимівлі. А на всі ці чинники дуже впливає кліщ варроа. Бо ті, хто думає, що пластин достатньо, якщо поставити їх на початку осені, ну то скажу вам, що для того, щоб збити кліща, можливо, це і достатньо, якщо пластини якісні, але цей кліщ, до цього він висмоктав всі життєві ресурси з ваших бджіл. І хоч ви пластинами і вб'єте кліща, але бджоли вже будуть втомлені, зношені, з просівшим імунітетом, а потім із осені і до кінця зимівлі у бджолярів з'являються думки. А чому осінню бджоли злетіли? Чому бджоли просіли так сильно? Адже на початку вересня було бджіл багато, а в листопаді вже їх стає вдвічі менше. І найчастіша думка, чому бджоли взимку йдуть на шість-вісім рамок обсидки в клубі, а виходять із зимівлі три-чотири рамки. В деяких сім'ях взагалі бджоли осипаються. Тож, друзі, не допускайте кліща до пізніх періодів і все буде добре. Я не кажу зараз про тотальне знищення кліщів в сім'ях, але збивати кліща з льотної бджоли та й з усієї бджоли в сім'ях – це дуже і дуже важливо. І зараз у нас медозбір. Бджола потроху щось намагається наносити у вулики.
В наших сім'ях товарний мед, і зараз не можна обробляти ні амітразами, ні флувалінатами, ні ще чимось фатальним, щоб наш мед у вуликах він не перетворився в отруту. Адже мед, перш за все, це користь, і його вживають діти в тому числі. Можна спробувати народні методи, це скорлупа горіха, корінь хріна, це перець та інші методи, але вони сумнівні та й дуже трудозатратні. Можливо, було б краще і мурашиною кислотою обробити, але в літню спеку цього робити не можна, адже це осип бджоли і можна положити частину маток. Тож, єдиний варіант – це щавелева кислота. Але, друзі, не просто водний розчин. Далі я поясню, чому та покажу в кінці відео, як ми його розводимо та обробляємо для наочного розуміння. Тож, не переключайтесь. Відео в минулому році я вже викладала, але краще повторити, бо це дуже важливо. Щавелева кислота. Щавелева кислота в правильній концентрації не несе ніякої загрози ні нашим бджолам, ні бджоломаткам, ні розплоду. Було багато міфів, що може з'явитись аскосфероз, але це тому, що не треба один раз в п'ять днів обробляти, ще й дозу наганяти. Щавелева кислота – це найефективніший проміжний допоміжний метод. Він не тотально знищує всього кліща в бджолосім'ях, адже на кліща в розплоді ця обробка не діє. Але нічого страшного, потім пластинами ми доб'ємо. Тож, як правильно зробити розчин щавелевої кислоти для проливу? Бо знаю тих, хто е, розчарувався в цьому методі, бо треба вміти готувати правильний розчин, щоб він був ефективний. А то дехто наробить мутняків, а потім говорить, що не працює. А розчин ми робимо два з половиною відсотки. Тобто двадцять п'ять грам кислоти на одну літру рідини. Бачила я одного блогера, який рекомендує п'ятивідсоткову концентрацію, і я знаю тих, хто вже постраждав через надмірну концентрацію, бо там є певні нюанси. Тож два з половиною відсотки, друзі, це ефективно, це без шкоди для бджіл. В шоці залишається лише кліщ, що нам і потрібно. Тож, друзі, воду необхідно брати чисту. Чисту воду ще краще відстояну, хоча б пару днів. Ні в якому разі це не з-під крану холодну, бо в такому випадку щавелева кислота в холодній воді візьметься хлоп'ями, і цей мутняк бажаного ефекту не принесе. Ми робимо не просто водний розчин, а розчин з цукром. Тут також важливо щодо цукру Є таке розуміння — сиропний розчин щавелевої кислоти. Це коли роблять спочатку сироп, це вода плюс цукор один до одного в співвідношенні, і цим проливають. В такому випадку цей сироп виходить більш концентрований, адже розчин вимірюється в водному еквіваленті. Тобто, якщо в пів літри води всипати двадцять п'ять грам кислоти, а потім ще всипати пів літри сухого цукру, то в загальному результаті це виходить, що води тут було пів літри, як похідна маса, і тоді виходить наш розчин буде значно-значно концентрованішим, що не є добре. Другий мінус саме сиропного розчину – це те, що під час проливу цей розчин, цей сироп активно споживають бджоли. Так, вони добре його розносять по всьому вулику, але вони цей сироп споживають і тим самим подразнюють свої шлунки. Бо кислота все-таки є кислотою, тож ми робимо трохи все не так. Ми додаємо у воду на одну літру води е, всього шість столових ложок цукру. Це і не сироп, і не водний розчин. Цукор в цій рідині відіграє виключно роль прилипача. Ця рідина добре липне до бджіл, <clears throat> бджоли, відповідно, добре його розносять по вулику, і ми отримаємо бажаний результат. Проливаємо ми по вуличкам з розрахунку сімдесят-вісімдесят грам на одну бджолосім'ю, не більше. Перші рази ми проливали за допомогою шприця, але за багато років вже набила руку і проливаємо прямо із пляшки по вуличкам. Робимо ми це під час качки. Хто б що не казав, що це довго, але на практиці це дуже швидко, це дуже зручно. Коли струсили з медових рамок всю бджолу в гніздовий корпус, вся бджола знаходиться в гніздовий корпус, і це просто ідеальний момент, щоб пролікувати всіх бджіл. Зараз я вам покажу наочно на відводочку, як це відбувається, щоб було вже видно і це і зрозуміло. Ще, друзі, пару важливих нюансів, поки я не забула, щавелева кислота має бути якісною. Ми використовуємо іспанську або німецьку кислоту і е, купуйте, друзі, е, у перевіреного або совісного продавця. Бо колись ми купили кислоти в місцевому магазинчику, я зробила тест на закліщеність, він показав, що кліщ наявний. Пролила цією магазинною кислотою, через пару днів зробила ще повторний тест, і він показав, що кліщ в такій самій кількості наявний. Потім взяла кислоту хорошу, Перевірили, провели, провели обробку, перевірили на кліща. Кліщ посипався дуже добре, тож якість кислоти дуже і дуже важлива. Е, другий нюанс. Проливати кислотою можна тільки в перший день, коли ви її тільки зробили. Е, на другий вже день цей розчин, він неефективний. Треба робити вже новий. Але кислота дешева, тому жаліти не треба. Для наших бджілок ми зробимо все в найкращому вигляді. І е, третій нюанс. Після обробки бджоли можуть сідати на передню стінку вулика. Нічого страшного, на ранок вже вся бджола зайде і все буде добре, всі пролікуються. Так, друзі, на відео це у нас відводок цьогорічний. Корпуса мені вже зняли. Зараз я вам покажу, як все це відбувається. Це відбувається дуже швидко, десь десять секунд на одну сім'ю займає ця обробка. В чому її і плюсики. Ось таким чином я роблю пролив кожної вулочки. В чому плюси даної обробки? Зайвий раз не треба залазити до гнізда. Це все відбувається під час качки меду. Ось таким чином швиденько пролили і все. Е, і найголовніше, на мед дана обробка ніяк не впливає взагалі, тож не бійтеся. Так, тож готуємо розчин щавелевої кислоти. Е, я насипала, вже приготувала шість столових ложок цукру. Я їх зараз всипаю у пляшку. Так, цукор у нас вже в пляшці. І доливаю чистої води. Обов'язково, друзі, треба, щоб була вода в нас чиста і тепла. Тепла вода. А, далі відміряю я на вагах двадцять п'ять грам кислоти і всипаємо кислоту до пляшки. Так, все перемішуємо і наш розчин готовий. Ось такий у нас виходить по кольору розчин. Він не мутний, він не біліє.
Хлоп'ями не береться, в осад не осідає. Це є показник того, що ваша кислота подіє. І в кришці роблю отвір і проливаємо. А тож все, друзі, всім нам успіхів, обробляйте своїх бджіл, не допускайте закліщеності і все буде добре. До зустрічі в наступному відео.